Це був третій суботник в істоках аптекарської балки, який ми організували з підписниками нашого канала та місцевими зі шляховки. Зараз покажемо, які цікаві знахідки ми відкопали буквально зі сміття. Вітаю, шановні глядачі, вас! Це результати нашого третього субот... Третього суботника нашого. Сходка суботник аптекарської балки на істокі її е, річки. Жека, здорово.
Здорово.
Вітаю тебе. Ви дивіться, скільки хабара ми назбирали в просто купі сміття. От реально, доставали серед підгузків, серед кульків сміття просто весь цей хабар.
І подивіться, це, це дуже корисні речі. От там маленькі корисні речі.
Давайте почнемо з цього боку. Подивіться, які м'які іграшки тут. Впав. То був дракончик. Це зайчик від автомобіля. Ось така штука. Кондиціонер. Це піде в Запорожець або в путьмобіль, подивимося. Далі телефон. Не працюючий, тому що він тут пустий, але телефон відкопали просто серед підгузків. Чиїсь перчатки, це да, твої. Далі, ось така чарочка. Оце я буду Денчика брити.
Ты мне тут поговори еще.
Так, не огризайся. Далі, що це? Ого. Це щось про зумерів, зум-трімер.
Во, про тебя как раз. Шо, вот он зумер сидит, главный зумер города Днепр.
Да, да.
Вот.
Саме перший хабар взагалі був це ось ця чебурашка. Дивіться, значок якийсь чебурашка, дуже красивий, класний. Ось. Ось така бібізяна в армійській кофті якоїсь.
Плаще.
В плаще, да. О, така прикольна штука якась. Чубзрік якийсь, незрозуміло. Кіндер-сюрприз, чувачок з кіндер-сюрпрайза. Далі, о, який значок з Бейблейда какого-то, з Бакуганів, я не розумію, не знаю. Далі, що у нас тут? Що це? Прикраса якась, прикраса ось така. Красива, прекрасна прикраса, ось, не знаю. Шляпа якась.
Це да не Копачу в Польшу.
Далі, а, це така змійка, тільки маленька ось така змійка. Вона така велика була в дитинстві. Далі якісь, е- незрозумілі лампочки. Це що таке? Щось знайоме. Не знаю. Напишіть в коментарях, що я не змог, зміг коментувати. Фломастер, це обрисовувати будемо футболку Денчика знову по традиції. Далі це духи, духи якісь, духи, духи.
А, да, я, я это, да.
Е, портвейн сім сім сім, зрозуміло. Е, далі йдемо. Ще духи, духи. Далі, що це? Що, це, це для пилісоса пилосмок туди.
Это для пылесоса.
Далі, що в нас ще тут? Ось так, такий фанфурик.
Это для этого.
А, ні-ні-ні, це навпаки, це кришечка, далі.
Ну, крышечка, да.
Да, да, да. Далі, що у нас? Помада, здається, яка чи що? Да, якась помада, це...
Это тебе вот это вот на острове будешь тайны свои хранить.
Це особливо це. О, це класна кружечка, ось така, дивіться. Кружечка ціла цілесенька, заберемо собі. Це якийсь Форестер, інструменти для гріля. Це щоб шашлик жарить.
Да, наверное, чтобы это махать, да.
Це так. Да, розмахивай, да, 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 розмахивай. Далі касета, Ден Вейсман знайшов. З нами сьогодні Ден Вейсман був. Далі ще.
А, ще є. Далі кружечка ще одна така ціла. Далі, це, по-моєму, Коламбія була. Ні, Колумбія кудись дів. Реально, Колумбія.
Там мокрица побежала по Коламбии.
Ну, вони перемірюють її. Далі метал якийсь, незрозуміло, чому сюди поклали. Ми окремо метал збирали. Далі ще фанфурик. Прімо. О, тут навіть щось є. Давайте понюхаємо.
Это эти, аптекарские ароматы.
Ну, до речі, непогано.
Ты понимаешь, что за это в мире платят сотни тысяч долларов? Есть люди китов гасят, есть люди в мусор духи зарывают, чтобы потом через десять лет откопать и продавать. Ты это понимаешь? Да ничего ты не понимаешь.
Понюхай.
Must have.
Так, батарейка вздувшаяся від Samsung. Стандарт батареї. Батареї Samsung.
Можешь раскусить, попробовать.
Must have. Да-да-да. Це навушники, музику слухати в аптекарській балці, там плавать на плоту, на черепашому став.
А ну-ка. А ну-ка, секунду.
Да, давай, спробуй поцінити.
Давай.
О, зараз радіо включиш.
Где Данил Копач? О. Что ты мне подсунул, гадина? Они не работают.
Я знаю, що вони не працюють. шістнадцять гігабайт, флешка.
И все, и не работает техника.
Е, тут старі матеріали відосів Дані Копача. Якщо хтось хоче, напишіть в коментарях, я пришлю по почті цей екземпляр. шістнадцять гігабайт старих відео Дані Копача, де він на Шрі-Ланці копає. Далі, це клізма якась, не знаю.
Это ампула.
А. А, та ампула, я знаю, я спочатку не побачив.
Что ты говоришь, клизма?
Болгарська музика в деяких екземплярів.
Да это must have. Ты шо, я тебе еще пилить и пилить.
Лего! Лего! Я заберу собі Лего в набор. Далі, отакий трансформатор, мабуть, чи що, маленький.
Это мини-трансформатор из блока питания.
І, і, да, і, обмо, і обмотка в виді мідяночки, можливо.
О, это кексики выпекать, ты шо?
Да, кексики ви...
Это у меня такая формочки есть, я кексики печу себе.
Серед барахла знайшли копійки різноманітні. Е, далі покемон. Не знаю, як воно там працює, якісь покемони. Enter. Далі йдемо, що в нас це? Бархатиста компані... компактна пудра. Це для дівчаток. Аліна, це тобі. Далі якийсь фломастер. Мастер-фломастер, це я. Раздум в под... Неважливо, неважно. Це що таке? Що це за приблуда?
Від утюга.
А?
Від утюга деталь. Туди заливається вода і.
Знаешь что, ты не мастер-фломастер, ты Кирилл Цивил.
Під... Осуждаю. Це е, підписники кажуть, що від утюга. Від праски, праски, йдемо далі.
Да, это реально утюг.
Вілка, це щоб кушать.
У меня такая дома лежит. Я ей кушаю.
Це для е, дисків штука. Це кукла вуду Дані Копача.
У меня глаза белые, жесть.
Ну, я ж говорю, Дані Копача.
Далі, ось така ампула, це Сергій Ковтун знайшов, адмін шляховки. Далі, коли Ден Вейсман знайшов ось це, я одразу взяв і почав мити і щось, якусь пробу шукати.
Да она легкая, как для металла, ты шо?
Да, але вона легка і, скоріш за все, це позолота якась, навіть, можливо, не позолота, просто.
Это краска. И херота внутри пустая.
Сказали. О, це таке зубіло круте.
Зубила.
Це я буду в підземні річки брати і між цеглою від, відбивати монети. Хоча ні, це, це буде дуже погано для цегли, тому що там потрібно узке щось.
А вот это я хочу... Да.
А це тут і цеглу розхерачити можна, а цеглу старовинну херачити не можна.
Значит так, я хочу обратить внимание, трансформатор в осудительных цветах.
Да.
Как бы жестко он оказался.
Але там мідяночка, здається, мідяночка.
Ну да, медяночка, ее осуждать нельзя.
Розберемо.
Медяночка, она во всех странах одинаковая.
Колесика, підшипники видно. Це, здається, від якогось крісла або якоїсь меблі.
Это, это, колокольчик.
Ставте колокольчик на YouTube канал ДніпроПуть, тому що не приходять до вас повідомлення про нове відео.
Что ты робишь, я... Что ты робишь?
Ставте колокольчик. Далі, ось така чашка крута. Класна чашка. А нахер це сюди приперли? Я з металу я ложив, клав. Ну ладно.
Потому что металл у тебя под ногтями.
Далі, отака лампочка. І зверніть, зверніть увагу, будь ласка, вольфрамова ніть, вона не прогоріла. Вона ціла цілесенька.
Ну, я единственное сомневаюсь, что тут будет хороший контакт. И она уже не герметичная.
Свічі зажигання з двигуна Орегон.
Это не с двигуна, это с бензопилы. Да, они мелкие, это никуда ни на мотоцикл, ни на мопед, ни на машину тем более не годится. Такие в бензопилах и мотокосах.
Як це? Як це? Ти береш, скло розбиваєш і все, твоя машина твоя.
Не, ну это я знаю, но ты ее в мотор не вкрутишь.
Далі провода якісь, мабуть, алюміній, воно біле.
Да, алюминий.
Далі валанчик, валанчик, погратися. Далі ось така каструля, дістав її з гімна просто. І щось там, якась радуга плаває, мені воно не подобається, якась радуга.
Ну это тебе на сладенькое будет, как награда.
Да-да-да. Далі, це ось така підставка для чогось гарячого.
Для чайника, чтобы туда чайник ставить горячий, с горячим содержанием.
О, це для салатика, чисто для салатика. Так.
А есть люди ее как мегапепельницу используют.
Мега пепельниця. Далі, значить, е, е, да, антенна радянська, е, орбіта один, от, ось так сюди клалася антенна, вона відкладалася, і ось так, і розкривалася.
От антенны советской рогатой. Орбита один. Куды? Она отсюда, смотри, непонимающий человек.
Ну, ну, ну.
Отсюда торчали два рога, а это телескопическая была. Она могла раскладываться и складываться. Она в определенной ячейке не лежала. Тут с обоих сторон было по антенне.
Я про обратное, только что в обратном пути это все рассказал. Они складывались сюда просто, вот так складывались. Вот так раз, и сложились вот эти пазы.
Что ты мне мозги пудришь тут?
Садись на свой трон.
Это для Данику, вообще я его в Польшу отправлю.
Садись!
Я его в Польшу отправлю.
Шановні глядачі, ось такий в нас був третій суботник. А зараз йдемо рахувати, скільки всього ми назбирали мішків цього сміття. Але результати вже видно. Ми пам'ятаємо, як ми сюди прийшли при першому суботнику. Спочатку тут була весь склон в смітті, і ми прибрали вже приблизно на першому суботнику сто, на другому сімдесят вісім мішків. І сьогодні приблизно десь, да, сімдесят або сто. Зараз йдемо рахувати. Як результат, ми маємо близько сотні мішків сміття. першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року ми збираємося організувати четвертий суботник, щоб знайти новий хабар і допомогти природі нашого міста. Зустрічаємося об одинадцятій годині на кільці п'ятнадцятого трамваю на проспекті Металургів. Після суботника на вас чекає безкоштовна екскурсія по шляховці від Сергія Ковтуна. Усі подробиці в нашому телеграм-каналі. Якщо ви з Дніпра, то доєднуйтеся до нашої двіжухи, якщо ви не байдужі до екології власного міста.